Законодавча рада Rotary International – це законодавчий орган, що складається з представників кожного дистрикту і раз на 3 роки скликається для розгляду законодавчих актів щодо змін конституційних документів. Законодавчі акти можуть пропонуватися клубом, дистриктом, Вищою радою або конференцією Rotary International у Британії та Ірландії, законодавчою радою та радою директорів. Діяльність законодавчої ради, як і вся ротарійська діяльність, чітко регламентована правилами Ротарі, і процедура достатньо складна. За правилами Ротарі законодавчі акти, тобто внесені на розгляд пропозиції, збираються заздалегідь і публікуються у вигляді окремої книги. Дистрикти до початку роботи ради можуть виступати з пропозиціями змін окремих актів, а вже на законодавчій раді кожна пропозиція проходить обговорення та процедуру голосування. Ефективна робота делегатів забезпечується потужною інформаційною базою. За порядком в залі та дотриманням процедури слідкує міжнародна команда сержантів, серед яких обов'язково є носії усіх офіційних мов Rotary International. Велика команда перекладачів забезпечує синхронний переклад цих мов. Звісно, така системна робота має безліч нюансів, але в цілому робота законодавчої ради виглядає саме так. Отже, раз на 3 роки в Чикаго відбувається найбільша формальна зустріч представників ротарійських дистриктів. 2025 року Законодавча рада Ротарі проходила з 12 по 17 квітня. Починаючи засідання, присутніх привітала президентка Rotary International Стефані Урчик. Ця рада є серцем демократичного процесу Ротарі та найкращим втіленням нашого міжнародного духу, сказала вона. Ця зустріч є одним із найпотужніших проявів мультикультуралізму в Ротарі. Тут голоси з усіх куточків земної кулі збираються разом не для того, щоб конкурувати, а для того, щоб співпрацювати. Отже, саме так створюється ротарійське законодавство. Але, як завжди, ротарійські заходи – це зустрічі давніх друзів та можливість започаткувати нові знайомства.